Вітаю, шановні слухачі! З 1 серпня 2025 року завершився перехідний період, під час якого діяв зменшений розмір штрафів за порушення правил застосування реєстраторів розрахункових операцій та програмних реєстраторів розрахункових операцій. Нагадаю, що у 2023 році після поновлення права контролюючих органів на повноцінне застосування штрафних санкцій, держава тимчасово зменшила їх розмір до 25% і 50% для адаптації бізнесу до нових умов. Йшлося про порушення вимог пунктів 1 та пункту 2 статті 3 Закону України номер 265 про використання та застосування реєстраторів розрахункових операцій. Ці пом'якшення втратили чинність і штрафи за незастосування РРО та невидачу чеків знову стягуватимуться у повному обсязі: 100% вартості товарів, робіт або наданих послуг при першому порушенні та 150% вартості при кожному наступному порушенні. Закликаємо суб'єктів господарювання забезпечити дотримання встановлених правил розрахунків у сфері торгівлі, громадського харчування та надання послуг. Зокрема, використовувати лише зареєстровані реєстратори розрахункових операцій або програмні реєстратори розрахункових операцій та розрахункові книжки. Проводити розрахунки на повну суму вартості товарів або послуг. Видавати покупцям відповідні розрахункові документи у паперовій або електронній формі. Дотримання вимог законодавства дозволить уникнути фінансових санкцій, забезпечить справедливу конкуренцію та захист прав споживачів. Дякую за увагу.